Влад третій Цепеш, більш відомий нам як Влад Дракула, є одним із найбільш таємничих персонажів в історії. Його народження та смерть оповиті таємницями, а життя – легендами. Наш сьогоднішній випуск трохи незвичний, оскільки він не пов'язаний з подіями історії стародавнього Риму, про які ми розповідаємо на нашому каналі. Але про Константинополь та про Влада Дракулу ми усе ж таки згадаємо наприкінці цього епізоду. Друзі, вітаю! Сьогодні ми хочемо поговорити про неодноразового господаря Валахії Влада третього Цепеша Дракулу. І маємо надію, що вам цей подкаст зайде так само, як подкасти з життя римських імператорів. Але перед тим, як ми розпочнемо, я вже традиційно хочу подякувати усім глядачам, які туцькають вподобайки та коментують наші епізоди. Також щира подяка усім тим, хто підтримує нас на платформі BuyMeACoffee. Що ж, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо. У більшості відомих нам джерел місцем народження Влада III називають Трансильванію, але Флорін Курта, професор середньовічної історії та археології Університету Флориди, зазначає, що Влад III народився у Тирговіште у регіоні Валахія. Також професор говорить, що Влад III, тобто головний герой нашої розповіді, ніколи нічим не володів у Трансильванії, включно із замком Бран, який часто називають замком Дракули. Однак у батька Влада була резиденція у Сігішоарі у Трансильванії, але Флорін Курта стверджує, що немає впевненості в тому, що Влад III народився саме там. Флорін Курта припускає, що Тирговіште більш підходить як місце народження Влада III Дракули, враховуючи те, що під час його народження це була резиденція правителів Валахії, а Влад II, тобто батько Дракули, був на той час господарем цих земель. Ким була мати Влада, теж невідомо. Вважається, що на момент народження батько Влада III був одружений з княжною Молдови Василіскою або ж Василісою, яка була старшою донькою Олександра Доброго, молдовського воєводи. Але також відомо, що у Влада II було декілька коханок, і тому цілком можливо, що одна з них була матір'ю Влада III. У Влада III було троє братів. Двоє старших зведених братів Мірча II та Влад Калугарул і молодший брат Раду Вродливий. Матір'ю Влада Калугерула була одна з коханок Влада II на ім'я Калтуна, яка пізніше пішла у монастир, а згодом і її син теж пішов у монастир та став відомим під ім'ям Влад Монах.
У рік народження Влада III приблизно у 1431 році його батька було прийнято до лицарського ордену, відомого нам як Орден Дракона. Після вступу в орден Владу II дали нове прізвище – Дракул, тобто Дракон. Роль ордену Дракона полягала у захисті Східної Європи від османських загарбників. Орден було засновано у 1408 році Сигізмундом І, тодішнім королем Угорщини, якого пізніше було проголошено імператором Священної Римської імперії. Орден вимагав від своїх членів захищати християнство, особливо від Османської імперії. Орден Дракона було створено за зразком військових орденів часів хрестових походів, і орден Дракона розквітав у першій половині 1400-х років. Сигізмунд І помер у 1437 році, і після його смерті значення ордену у Західній Європі трішки знизилося, хоча орден продовжував відігравати певну роль в Угорщині, Хорватії, Валахії та Сербії, які на той час були об'єктом османських вторгнень. Влад та його молодший брат Раду провели більшу частину своїх ранніх років у місті Сігішоара, але під час свого правління батько перевіз братів назад до столиці Валахії Тирговіште. Там вони здобули освіту у грецьких вчених, яких, ймовірно, було запрошено аж із самого Константинополя. У 1436 році батько Влада III Влад II зійшов на престол Валахії. Він керував регіоном до 1442 року, поки його не скинули суперники, які перебували у союзі з Угорщиною. Влад II пішов на угоду з османами, щоб з їхньою допомогою повернути собі Валахію. Османи погодились допомогти, але в обмін на данину. Влад II пообіцяв платити данину султану Мехмеду II, а також відправив до османів двох синів у якості заручників. Цими двома синами були Влад III та його брат Раду Вродливий. При османському дворі Влад вивчав Коран і турецьку мову, яку опанував досконало. І він, і його брат також навчалися верхової їзди та військової справи. Багато хто вважає, що Влад III Дракула також провів частину часу у Константинополі при дворі Костянтина Палеолога, останнього імператора Візантійської імперії, яка з 1453 року перейшла під владу османів. На відміну від свого брата Раду Вродливого, який захоплювався турками, Влад III не був таким лояльним до тих самих турків.
Зрештою, Раду прийняв іслам і вступив на службу до османів. Поки Влад і його брат Раду перебували при османському дворі, їхній батько Влад II за підтримки османів відновив контроль над Валахією. У 1447 році Янош Гуньяді, угорський воєвода Трансильванії, напав на Валахію і здобув перемогу над військами Влада II та його сина Мірчі. Владу II вдалося втікти після поразки, а от його сина Мірчу схопили. Як ворога, Мірчу осліпили розпеченою кочергою, а потім поховали живцем. Незабаром Влада II теж було схоплено та вбито. Влад Монах, один із синів Влада II, був претендентом на трон, але він не палав бажанням правити Валахією. Таким чином, наступним у черзі залишався лише Влад III. За підтримки Османської імперії у 1448 році Влада III проголосили господарем Валахії, але його правління тривало усього 2 місяці. Через 2 місяці вороги Влада, угорці, які вбили його батька та одного з братів, зосередили свої зусилля та повернули собі контроль над Валахією. Після поразки Влад III втік до Молдови, де перебував наступні 3 роки під опікою свого дядька Богдана II та під опікою свого двоюрідного брата Штефана. У 1451 році Богдана II було вбито його братом Петру Ароном, і Влад знову був змушений втікати, але вже не один, а зі своїм двоюрідним братом Штефаном. Влад та Штефан чкурнули до Трансильванії. У той час Валахією правив Владислав II Дан. Історики припускають, що Владислав Дан вбив Влада II, а потім при допомозі Януша Гуньяді, угорського лідера, який був затятим противником Османської імперії, прийшов до влади у Валахії. Але невдовзі Владислав Дан вступив у конфлікт із Янушем Гуньяді, коли той не допоміг у битві під Косово у 1448 році. У результаті Гуньяді повернув собі частину трансильванської території, і це спонукало Владислава II ввести торгівельне ембарго щодо округу Брашов, який був частиною Трансильванії та належав Гуньяді. Між сторонами відбулись переговори, і здавалось би, що ембарго буде знято, але потім Владислав Дан атакував фортецю у Фегераші у спробі повернути собі частину території. Під час атак Владислав Дан спалив декілька сіл, і це призвело до рішення Гуньяді відправити Влада III Дракулу, сина вбитого Влада II, проти Владислава Дана. 20 серпня 1456 року Влад III Дракула вбив Владислава Дана та знову став правителем Валахії, розпочавши таким чином своє друге правління.
У 1457 році, за рік після того, як Влад III Дракула повернув собі трон Валахії, він допоміг своєму двоюрідному братові Штефану посісти на молдовський престол. Дракула надав близько 6 тисяч вершників для допомоги Штефану у боротьбі проти Петру Арона, який, як нам вже відомо, вбив Богдана II і змусив Влада та Штефана втікати з Молдови. Нова агресія проти Османської імперії була спровокована папою римським Пієм II, який у вересні 1459 року закликав до припинення міжусобних війн у Європі, щоб протистояти тому, кого він називав спільним ворогом християнства. У січні 1460 року папа Пій II на соборі у Мантуї закликав до нового хрестового походу проти Османської імперії. Згідно з планом папи Римського, хрестовий похід мав тривати 3 роки, і за цей час папа сподівався перемогти турків. Син Януша Гуньяді, Матяш Корвін, мав очолити ці хрестові походи, і на це він отримав 40 тисяч золотих монет, щоб придбати 10 військових кораблів на Дунаї та зібрати армію чисельністю у 12 тисяч осіб. Єдиним європейським лідером, який виявив хоч якийсь інтерес до цього хрестового походу, був Влад III Дракула. Він прагнув тримати османів подалі від Валахії, і тому він вступив у союз з Матяшем Корвіном. Тим часом Османська імперія на чолі із султаном Мехмедом II відреагувала на, скажімо так, відсутність ентузіазму європейців щодо нового хрестового походу і, перейшовши у наступ, Мехмед II захопив сербське місто Смедерево. Османські війська взяли в полон багатьох містян та замордували їх до смерті, а угорського полководця Міхая Сілаги, який охороняв місто, розпиляли навпіл. Щодо Валахії, то Мехмед уже заявляв на неї права як на османську територію, і, як ми пам'ятаємо, згідно з договором Влада II з османами, Валахія була змушена платити Мехмеду II данину. Султан Мехмед II відправив посланців до Валахії, щоб вони зібрали данину у розмірі 10 тисяч дукатів та 500 новобранців, так званих яничар, для турецьких військ. Влад III відхилив прохання турецьких посланців про данину і під приводом того, що посланці не зняли перед господарем Валахії свої тюрбани, Дракула наказав приколотити ті ж тюрбани до голів посланців цвяхами. Звісно ж, султан Мехмед був, м'яко кажучи, незадоволений. Турки почали переправлятись через Дунай і самі набирати рекрутів. Влад III відловлював турків та саджав на загострені палі. Наприкінці листопада 1461 року Влад Дракула надіслав листа Мехмедові II. У цьому листі Влад Дракула писав, що наразі не може дозволити собі платити данину, але він обов'язково надішле золото, коли золота буде достатньо у його скарбниці.
Також Влад писав, що він готовий особисто прибути у Константинополь для переговорів, щоб обговорити суму данини. Однак султан отримав повідомлення розвідки про союз Влада з Матяшем Корвіном і відправив одного зі своїх полководців, а саме Хамза Пашу, нібито для зустрічі з Владом, але насправді з метою влаштувати засідку на Влада Дракулу та силоміць доставити його у Константинополь. Влад дізнався про цей план і у відповідь влаштував засідку на Хамза Пашу та його кавалерію. Коли Хамза Паша та його кавалерія, що налічувала 1000 осіб, перетинали вузький прохід на північ від міста Джурджу, Влад скоїв на них напад. Хамза Паша та його війська були оточені та розбиті. Багатьох турецьких вояків було вбито, а тих, кого захопили у полон, звісно, було посаджено на гострі палі. Хамза Пашу теж було посаджено на палю, але на знак поваги до його високої посади при дворі Мехмеда II Хамза Пашу було посаджено на найвищу загострену палю. Після битви під Джурджу Влад Дракула перебрався через Дунай, щоб атакувати райони між Сербією та Чорним морем. Оскільки за роки перебування в полоні при Османському дворі Влад дуже добре розмовляв турецькою, йому вдавалося маскуватися та пробиратися в османські фортеці. Він переодягався у одяг турецьких командирів та наказував вартовим відчиняти ворота. І, звісно ж, коли вони це робили, Влад та його війська атакували. Влад жорстоко вбивав усіх турецьких вояків, яких міг знайти, а населення, яке хоча б трішки співчувало туркам, піддавав тортурам та страшній смерті. Війська Дракули подолали близько 800 кілометрів приблизно за 2 тижні та вбили понад 23 тисячі турків. Описуючи ці напади, Влад у лютому 1462 року написав своєму союзнику Матяшу Корвіну приблизно наступне. «Я вбивав селян, чоловіків та жінок, старих та молодих, які жили в Облучиці і Новосело, і усіх турків, яких зустрічав на своєму шляху. Ми вбили 23 884 турка, не рахуючи тих, чиї будинки ми спалили, або тих турків, чиї голови були відрубані нашими вояками. Таким чином, ваше високосте, ви повинні знати, що я порушив мир». Зростаюча репутація Дракули як нещадного та жорстокого вояка налякала турків, які залишили європейську частину Османської імперії і перебрались у Анатолію. Дізнавшись про ці події, султан Мехмед II вирішив особисто зайнятися Владом Дракулою. Обидвоє ворогів почали готуватися до війни.
Мехмед II зібрав армію у 150 тисяч осіб. Серед воїнів султана був Раду Вродливий, молодший брат Влада Дракули. Раду командував приблизно 4 тисячами вершників. На додачу до бойових підрозділів османи також привезли інженерів та робітників, які мали будувати мости та дороги, священнослужителів, які закликали військо до молитви, астрологів, що допомагали Мехмеду II ухвалювати військові рішення, і рабинь, що мали задовільняти вояків ночами. Османи також привезли 120 гармат і свій власний флот кораблів, що складався з 25 трирем та 150 кораблів меншого розміру. Влад Дракула не зміг зібрати й половини тих сил, які зібрав султан Мехмед II. Влад звернувся по допомогу до свого союзника Матяша Корвіна, але допомоги не отримав. У результаті, крім чоловіків, Дракула також мобілізував жінок та дітей у віці від 12 років та навіть залучив до війська рабів. Окрім того, його армія була не так добре озброєна. Армія Влада була озброєна списами, мечами та кинджалами, а для захисту тіла носили звичайні кольчуги. І вони не мали сучасного на той час озброєння, що було у розпорядженні Мехмеда II. Незважаючи на те, що армія Влада III була меншою і не так добре оснащеною, Влад Дракула зміг навпрочуд успішно протистояти військам султана. Незабаром після того, як війська Мехмеда II висадилися у місті Відін, воякам Дракули вдалося вбити аж цілий загін яничар. Також у відповідь на наступ армії Мехмеда II Дракула одразу ж запровадив тактику спаленої землі. У міру просування турків Влад отруював воду, знищував врожай та відводив з поселень населення та свійських тварин. Також Дракула здійснював партизанські напади на війська Мехмеда і провадив, скажімо так, своєрідну мікробну війну, відправляючи людей, інфікованих бубонною чумою, у табори турків. І справді, чума швидко поширилась у армії Мехмеда II. Незважаючи на втрати, війська Мехмеда II продовжували просуватись до столиці Тирговіште, де знаходився замок Влада, побудований над річкою Аргеш. Згідно зі свідченнями Ніколо де Модруса, Влад Дракула та його загін чисельністю близько 24 тисяч осіб сховалися у гірській місцевості неподалік від столиці. Влад розумів, що у нього є два варіанти розвитку подій. Або він та його вояки помруть від голоду, коли турки візьмуть в облогу Тирговіште, або ж втікти зі столиці та раптово атакувати турків. Влад обрав другий варіант і вчудив таке, що султан Мехмед II мусив визнати Влада Дракулу як гідного супротивника.
Що ж, Влад знову використав вільне володіння турецькою. Він переодягнувся та пробрався до турецького табору. У таборі Влад дізнався, де розташовано намет султана, і використав усю зібрану інформацію, щоб спланувати нічну атаку, під час якої Влад планував вбити султана Мехмеда II. Влад Дракула розділив своїх людей, щоб атакувати табір Мехмеда з двох боків. 17 червня 1462 року, тихенько проникнувши у табір османів, воїни Влада влаштували туркам різанину. Припускається, що тієї ночі загинуло близько 15 тисяч османів, та й Влад втратив чимало – близько 5 тисяч своїх вояків. Влад міг би вбити і самого султана, але він у розпалі битви переплутав намети, але усе ж таки грохнув двох візирів Мехмеда. На світанку Влад наказав воякам відступати у гірський табір. Ніхто з військ султана не наважився наздоганяти Дракулу та його вояків. Подейкували, що сам Мехмед був настільки пригніченим цим раптовим нападом, що втік з табору, і якби не полководці султана, то Мехмед втікав би й далі. Зібравшись із силами та думками, султан Мехмед та його війська продовжили наступ на Тирговіште. Не зустрівши більше опору, турки відступили, залишивши брата Влада Дракули Раду Вродливого і його загін яничар як нового правителя Валахії. Легенда свідчить, що після того, як солдати султана увійшли в місто Тирговіште, Раду та його війська оточили замок Влада, розташований на скелі. Перша дружина Влада, яка на той час перебувала у замку і, побачивши, що армія турків її оточила, сказала, що краще вона піде на корм рибам, ніж потрапить до рук турків. Потім, як свідчить легенда, вона кинулася зі скелі у річку. Армія султана рушила до міста Браїла, яке спалила вщент, а Раду Вродливий продовжував здійснювати набіги на Валахію. Влад Дракула відступив до Угорщини, де разом із Матяшем Корвіном розробляв плани майбутніх битв проти османів. Пізніше, у 1462 році, вважаючи, що Корвін його підтримує, Влад повернувся до Валахії. Однак Корвін змінив свої плани та влаштував засідку на війська Дракули. Влада було схоплено і відправлено до Угорщини, де його запроторили до в'язниці. Чому Корвін зрадив Дракулу? Припускають, що Корвін сподівався, що його можуть проголосити імператором Священної Римської імперії, і з цієї причини він мав намір якнайшвидше припинити війни проти турків. Віддавши регіон туркам, Корвін фактично поклав кінець антиосманським хрестовим походам у Східній Європі, і це дало йому змогу зосередитись на тому, щоб почати боротьбу за престол Священної Римської імперії, борючись із військами імператора Фрідріха III. Корвіну не вдалося ні перемогти війська Фрідріха, ні здобути титул імператора Священної Римської імперії, але згодом У 1464 році його було короновано королем Угорщини. Дракула відсидів 12 років, а після того, як його звільнили, Влад одружився з двоюрідною сестрою Матіаша Корвіна Ілоною. У листопаді 1475 року Влад Дракула у складі угорської армії як один із воєначальників вирушив до Сербії, де із січня по лютий 1476 року брав участь в облозі турецької фортеці Шабац. Незважаючи на усі труднощі, які піднесло йому його життя, Влад Дракула все ще прагнув повернути собі трон Валахії. Він розпочав підготовку до повернення у Валахію разом зі Штефаном Баторі. Ці двоє планували об'єднати трансильванські, угорські війська Валахії та молдовські війська, щоб відібрати трон у князя Басараба Старшого. Басараб змінив Раду Вродливого, молодшого брата Влада Дракули, у 1475 році після того, як Раду Вродливий помер. Після перемоги над Басарабом Влад III Дракула знову очолив Валахію, а Штефан Баторі повернувся до Трансильванії. Відхід Штефана Баторі був згубним для Влада Дракули, особливо тоді, коли він зіткнувся з великою турецькою армією. Війська Влада складали усього 4 тисячі осіб і, звісно, з такою силою Влад не міг захистити свій трон. Чи варто говорити про те, що у протистоянні з турками Влад зазнав поразки, і таким чином його третє правління Валахією тривало лише близько 2 місяців. Незабаром після цієї поразки Влад III Дракула помирає. Обставини смерті Влада III Дракули незрозумілі. Існує кілька версій щодо того, якою була його смерть. Перша версія нам говорить, що Дракулу було вбито під час битви із турками. Друга версія свідчить, що Дракулу вбив один з його наближених, якого підкупили ті самі турки. Згідно з третьою версією, Дракулу вбили під час полювання, і це був нещасний випадок. А ось Антоніо Бонфіні, італійський гуманіст та поет, писав, що турки обезголовили Влада, а його голову відправили у Константинополь, де її замаринували у меді і виставили на загальний огляд як доказ смерті Влада Дракули. Місцезнаходження тіла Влада залишається ще однією таємницею. Кажуть, що Дракулу без належних почестей поховали у монастирі Комана, який заснував та побудував сам Дракула. Також є легенда про те, що Дракулу було поховано у монастирі Снагов поблизу Бухаресту. Цей монастир використовували як в'язницю та катівню, і в одному з підвалів замку був люк, який відчиняли, коли ув'язнені перед стратою молились до Діви Марії і, не дочитавши молитви, засуджених кидали в яму на загострені палі.
Можливо, Дракула помер тією ж смертю, що й сотні інших засуджених, та й тисячі його ворогів. У 1931 році археологи виявили у цьому монастирі труну, вкриту пурпуровим саваном, який був розшитий золотими нитками. Скелет, який перебував у труні, був покритий фрагментами вицвілої шовкової тканини. У скринці біля скелету лежала корона з бірюзовим камінням і перстень, схожий на той, який носили члени ордену дракона. Вміст цього поховання було доставлено до історичного музею Бухаресту, але згодом знахідка археологів зникла. Чи належав скелет Дракулі? Невідомо, але археологія не спить і, можливо, у найближчому майбутньому ми дізнаємось, де саме помер і де було поховано Влада третього Цепеша Дракулу. Ось така історія. Добра усім, крім ворогів. Почуємось.